Україна входить в нову фазу війни під водою. Наші інженери працюють над створенням безпілотних торпед, які можуть кардинально змінити баланс сил на морі. Якщо дрони камікадзе стали символом неба, то тепер з'являється зброя, яка перетворить море на пастку для ворога. І найважливіше – це українська розробка, здатна обходити глушіння, працювати автономно та завдавати ударів на тисячі кілометрів. Поговоримо про дрони Толока, але спершу підпишіться, будь ласка, адже ми щодня говоримо про важливе стисло та без води. Отже, йдеться про кілька моделей дронів Толока, які вже готові до випробувань. Найменший Т Л К сто п'ятдесят, середній Т Л К чотириста та великий Т Л К тисяча. Моделі можуть нести від двадцяти кілограмів до п'яти тонн вибухівки. Кримському мосту приготуватися. Раніше повідомлялося, що Керченський міст можна зруйнувати лише авіабомбами, адже тільки вони мають достатньо вибухівки. Йшлося про п'ятсот кілограмів одну тонну, а тепер ми маємо п'ять тонн вибухівки в одному морському виробі. Але це тільки початок. Саме цікаве – автономність та дальність. Найбільша толока має дальність ходу до двох тисяч кілометрів. Це вже не просто дрон, це цілий підводний стратегічний ударний комплекс. Технологічна начинка теж вражає. Торпеда може перебувати до трьох місяців у режимі очікування, непомітно чекаючи команди. Вона постійно сканує навколишній простір три де-сенсором, гідрофоном та камерами, створюючи міні-мапи для розмінування. Система наведення працює як за допомогою джі пі ес, так і через інерціальну навігацію, що дозволяє долати глушіння. А для пошуку цілей використовуються відеокамери, тепловізори та нейромережі, які вчаться розпізнавати об'єкти. Апарат чує все навколо себе. Пасивна гідролокація дозволяє пеленгувати кораблі, підводні човни чи катери ворога. На ближній дистанції включається активна гідролокація, ультразвукові сенсори, що визначають розмір і форму цілей. Фактично, це підводні дрони майбутнього з очима, вухами і мозком, що здатні діяти самостійно. У разі втрати зв'язку апарати самі визначають зону глушіння і виходять з неї. До речі, пам'ятаєте, коли ми говорили про беки, ми казали, що вони мають з зграями чергувати цілодобово. Але майбутнє виявилось ще краще. Толоки можуть сидіти під водою місяцями, чекаючи свою жертву. Тепер жодний ракетний катер не сунеться обстріляти наші міста калібрами. А ще на днях повідомлялося, що в Криму дістали дронами протичовневі літаки-амфібії Б Е дванадцять «Чайка», що якраз призначалися для відстеження підводних човнів. Совпадіння? Не думаю. Тепер море стане безпечнішим для засідок наших толок. Україна вкотре доводить, у війні з Росією ми не лише захищаємося, ми створюємо майбутнє військових технологій. Це сигнал усьому світу. Україна здатна робити неможливе. Все буде добре. До завтра.